Да, весело, вдома нема чим зайнятися, тому очікую різні ігри, конкурси різні.
Батьки розповіли про табір, і в мене з'явилося теж бажання, і я захотіла піти.
Відпочинковий сезон відкрили в одному з найстарших дитячих таборів краю. "Вогник" обігріває малечу своєю турботою вже майже 60 років. За Союзу тут відпочивали діти з Угорщини, Словаччини й усієї України. На жаль, це історія. Утім і нині табір живе не зле.
Живе хорошим, веселим діточим життям. У нас дуже много конкурсів. На кожен день розписана програма, в чому ви можете впевнитись, там висить розклад занять до обіду. Діти займаються одними справами, після обіду іншими, після вечері третіми, і в кінці заключно, то у нас любима для дітей дискотека.
За 2 місяці до відкриття сезону розпочали підготовку. Впорядкували територію табору, закупили басейн, спортивний інвентар та ігрове устаткування. Обладнали спальні кімнати та їдальню. Щодо харчування, воно п'ятиразове й обходиться в 39 гривень на день. Табір перебуває на балансі обласної профспілкової організації працівників держустанов, завдяки чому відпочинок дітей став не тільки якісним, а й доступним.
Путівка коштує 1980 гривень, доля фонду складає 756 і батьківська доплата 1224. Це значно здешевлює путівку. І за рішенням президії виділяємо безкоштовні путівки, пільгові для діток-сиріт, ну і для мам, які самі виховують діток.
Я сподіваюся, що всі наші зусилля, які будуть спрямовані на організацію цієї роботи, дадуть і в цьому році добрі результати. Я думаю, що дітки повернуться додому в свої сім'ї, повернуться до навчання у новому навчальному році ще більш зміцнілими, здоровими і будуть радувати і батьків, і вихователів хорошими оцінками і гарною поведінкою.
Усього 17 літніх таборів у краї саме прийняли першу зміну відпочивальників.
Гостинно двері відкрили такі оздоровчі табори, як Білочка Мукачівського району, Водограй, туристичний табір села Осій Іршавського району, ну і, безперечно, наші оздоровчі табори при санаторії Човен, де зараз оздоровлюється 250 дітей, та оздоровчий табір Малятко села Оноковці, де оздоровлюється 90 дітей.
Найдешевший відпочинок пропонує табір «Трембіта» в селі Циганівці. Цьогоріч оздоровниця виграла тендер, завдяки якому батьки можуть придбати путівку лише за 10% вартості, а це 280 гривень.